Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я знаходжуся в місті Житомир. Я попав в таке місце, де хлопці роблять з металу все цікаве. Тобто для всіх любителів міні-тракторів це буде цікаво і взагалі комусь може і буде необхідне. Значить, що мені тут хлопці зробили? Зробили мені ззаді на ДТЗ-шку ковша, і я приїхав його забирати. Ну, вирішив з вами поділитися. Також ем, зателефонував до хлопця, який тут е, директор, і сказав, що хочу довантажувач. Він каже, привозь свій, подивимося і зробимо. Ну що, привіз, подивимося зараз, як це все взагалі буде робитися. Я думаю, відео буде цікаве. Де робити довантажувач зараз. Знімаємо чер... ну, чертежі, так, розміри.
Розміри.
Тому що розміри в інтернеті, до речі, різняться. Так, ти тільки що переміряв, зовсім не підходять, так як розказують в інтернеті, там стільки, стільки, стільки неправильно міряється.
Геть зовсім не так.
Зараз в даний час точно розміри знімаються, і ми почнемо ставити, робити його. Довантажувач, як ви знаєте, він нам потрібен не тільки для оранки, він потрібен для фрезерування, для різних цих, щоб зменшити нагрузку на задню вісь, а її розподілити по всьому е, тракторові. Е, от такий в нас зараз початок, все по ходу будемо показувати і розказувати. Отакі ковші Олег робить. Значить, це до вивантажувача, я так зрозумів. Ковш цей має метр сорок, а вага яка його?
Ну, плюс-мінус сто десять кілограм.
сто десять кілограм, козаки запорожці.
П'ятерка метал.
П'ятерка метал.
Низ підсилений, відповідно, спереді ніж стоїть. Вуха підходять, можна вішати як без рамки для перевертання на вуха, можна, можна вішати з рамки.
В даний час це розмір метр сорок ковша. А мій ковш має метр шістдесят, так? Той, що ти мені зробив. Далі ці пальці, які, якого є?
двадцять два.
Хлопці, пальці на двадцять два, щоб ви в курсі справи були.
Що тут пальці на двадцять два, що тут пальці на двадцять два.
Тобто ми можемо цю рамку зняти і просто вцепити на трьохточку.
Можна рамку зняти і вцепити, да, на, на трьох точках.
І ми будемо його використовувати як отвал, ти хочеш сказати.
Хто як хоче, так використовує. Для перевезення, для, для грейдер, як грейдер, сніг возити.
Так. Хлопці, я вам <clears throat> залишу телефон в описі під відео <coughs> свого товариша, бо це вже мені товариш.
Будете телефонувати, питати про ціни, тому що тут розказувати, тут все міняється, то метал подорожав, то ще щось. Я не знаю. От дивіться, от зараз от такі котки робить. Яка це довжина котка?
Це два з половиною.
Два з половиною метра.
Це заготовка на два з половиною.
Це за авто, ну, це вже ключовий зроблений, що ще сюди що залишається.
Ну, та там ще нема просто під підшипники.
Підшипників бокових нема раз, і цієї рамки основної два.
Да. Ну, рамки нема, да.
Так. Ну, це все робиться під ключ, ви зрозуміли. Дивіться далі, буржуйки. Це ти на армію такі робив, да?
Так, ми прошлий рік, прошлу зиму. На двісті, на двісті п'ятдесят штуках я збився.
Та ти що? Та ти що?
Це тільки ті, що безкоштовно віддав.
Олег, я й не знав, що ти такі речі робиш. Чуєш, ніфіга собі.
Не, не, не.
Молодець, молодець. Поняли?
На двісті п'ятдесят штуках це я безкоштовно передав.
Бомба. На армію?
Збився. Так.
Молодець.
Зробили з усього. З труб, з балонів, з листа робили.
Ну, зрозуміло.
Що могли, те й робили. Можем, чим можемо, тим допомагаємо.
А ще таке питання, я думаю, що багато з хлопців запитає, а можеш ти окремо таку рамку зробити без ковша?
Можу, можу.
Оцю, що перевертає, можеш, да?
Можу. Ну, опять же, вуха треба все підганяти під.
Тобто безкомплектно. О, зрозумів.
Я можу зробити, тоді людині треба буде на ковші вуха підганяти під рамку.
Ну, ну, зрозуміло, зрозуміло. Це ти маєш в виду оці вуха.
Да, нижній верх.
Оці вуха, да? Це мають бути, хлопці, свічки, е, дивіться, бачите, банки.
Я, я, вол... я волонтер. Чим можу?
То ти ще й волонтер, да, Олешка?
Так, трошки є.
Так, дивіться, це ще одна е,
Це рамка з... Ой, е, так, вилочний навантажувач.
навантажувача вилкового.
Кому, кому треба щось перевезти, якийсь поддон. Вцепив на задню навіску, перевіз, поставив. Відео я скину даже там в роботі, як ним возять.
Скинеш мені, да, щоб я показав хлопцям.
Да, да. Воно все є в Фейсбуці.
Так, а самі, а самі лапи до нього. Опа, а тут ще один ковш. Пацани, тут сплошні ковші.
Це такий же, як той. Рамка від нього там же стоїть.
Ото це той метр сорок, да?
Тоже метр сорок.
А це що?
Самий популярний. Це ковш на безпосередньо на вилочний погрузчик.
Вилочний погрузчик. Тобто ми сюди вилами заїжджаємо.
Сюди. Так, сюди вилами заїжджаємо.
А, так воно ще й переложиться, да?
Ну, тут ставиться гідроциліндр.
Ка, так, і каточок тут, давай, Рома, показуй. Тут є ще, дивіться, який каточок гарний.
Це який розмір його?
Це півтора метра.
Півтораметровий, да?
Да.
Красавчик.
Це так, є, є время, є кошти, я собі роблю і от
Да бач, ти вже тут, е, в тебе вже і почіпники стоять.
цей готовий повністю. З рамочкою, з усім.
Зрозуміло. І дивіться, по, по, там ще в нас скільки буржуйок.
Це
Це все теж Олег робить.
то буржуйки на баню дві.
На, на сауну?
Ну, да.
Ух ти. Поняв? Та ти що, а чого ти мовчав, мені не розказував? Поняв? Оце такого друга маю.
Все, все ж не запам'ятаєш.
Що на сауну я ж не, не це.
Все ж не запам'ятаєш.
Е, що я хотів би сказати? До війни в Олега було, ну, велике виробництво, а зараз в зв'язку з війною, ви ж знаєте, яка ситуація. То він волонтерить на даний час, допомагає хлопцям. Молодець, я тобі дякую поки що за, ну, за твою роботу, яку ти зробив. Я.
Нема за що, головна перемога.
Да, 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 головна перемога.
Мішені для тренування снайперів. Тобто ця частина краситься в інший колір, відповідно воно висить, пуля попала і видно, куди попала.
Так, я зрозумів. Це для тренування снайперів. Товщину металу.
Дійсно, що тут є метал, а не фольга одна, один міліметр.
А яка товщина квадрата тут?
Тут чотири з половиною — п'ять міліметрів. Стінка.
Я зрозумів. Легесенький, йой-йой-йой.
Та ти його взяв взагалі. Хорошо, а то ковшик для сипучого.
Ту пару до цього для сипучих матеріалів. Так само. Андрюха, бери той елемент, показуй.
Да. Козаки, ви робите хороші речі. Потрібні речі для...
Комусь треба, нагрузив якусь землю, пісок.
Я зрозумів, то есть завантажити, розвантажити щось.
Хазяйство. Так, так.
Зрозуміло. Робимо довантажувач. Ну, скільки хлопці, хлопці десь хвилин сорок, як роблять, то подивимося. Зараз ще трохи та й будемо це дозварювати.
Ну, що, тяжко чи?
Хотів би подякувати за виготовлення. Можна сказати, він ще трохи гарячий. От. Це довантажувач. Значить, це старий довантажувач. Від Д Т З сорок два двадцять чотири H P X. От. Такий получився довантажувач. Так що я вам можу сказати, звертайтеся, я телефон в описі напишу. Будете телефонувати, питати за ціну, тому що я не можу вам сьогодні сказати ціну, тому як вона буде постійно мінятися, ціна на метал у нас росте, а сьогодні я вам одне скажу, а буде друге. Привезли ми ковша, вага цього ковша така прилічна, чесно скажу, вона за сто кілограм, я думаю, кілограм сто двадцять сто десять він має. У мене для цього ковша є роботи ось так, дуже багато. У мене весною плануються деякі роботи робити, то він буде в мене працювати.
Того він зварений із п'ятерки матеріалу. П'ятерка метал на всіх бортах повністю. Такі ребра жорсткості. Довжина його метр шістдесят. Хлопці, це великий, великий дуже ковш. Без гідроциліндра працює, тобто є механізм, покажу вам. От. Механізм окремо продається, а сам ківш окремо. Але це все у мене спаровано і роблено одночасно. Ніж для того, щоб різати, виконаний з товстого металу. Також, як і тут, дивіться, який трикутник зроблений. Все добротно зроблено. Я сказав би, що і тут гарно зроблено. Підсилювач стоїть. Якість виконання даного ковша мені дуже-дуже сильно подобається. Ну, у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.